Я хочу вам нагадати, що життя – це велика пригода, це не іспит, який ви маєте здати, чи принаймні хоча б в ньому вижити. Це не постійні проблеми, які вам вирішувати. А ви тут не мученик, а ви тут не жертва обставин, ви тут прекрасний гравець, який набирається дорогоцінного досвіду. І я взагалі-то дуже розумію людей, які так ще поки не думають, бо я сама більшу частину свого свідомого життя жила теж з думками і з відчуттями, наче я жертва обставин. Ну, я думала, ну за що? Ну ось просто що не рік, там майже з самого дитинства, то обов'язково має щось доставити мені болю. І чим я доросліше ставала, тим серйозніші ці болі, чи тим серйозніші ці іспити. І просто інколи доходило до абсурду, де я думала, ну ось таке вже неможливо пережити та залишитися зі здоровою психікою, зі здоровим тілом. Як так воно взагалі? За що мені це? Аж поки я не почала змінювати своє мислення, я не навчилася контролювати рівень своєї енергії, направляти фокус своєї енергії на те, що мені необхідно. І нещодавно мені попалося таке відео, я хочу поділитися інсайтом з вами, який теж допоміг мені допрокинутися та усвідомити, що є взагалі це життя, принаймні для мене. На відео жінки, хор жінок, вони співали пісню таку шаманську, знаєте, і вона була присвячена первозданній жіночій енергії. І вона була така прям глибока, із криками, із такими прям наче відьомськими якимось звуками. І я заплющила очі, і в цей момент до мене прийшло таке видіння, де наче я не чула вже цю музику, я бачила абсолютне, наче ніщо. Ось безмежна пустота, глибинна пустота, є нічого, нічого там не чутно, нічого не бачно. І раптом ось саме в цій пустоті відбувається вибух. І цей вибух з таким вогнем, зоряним пилом, і з нього розпочинає далі щось створюватися. І я усвідомила, що я дитя цього вибуху, я ось ця вибухова така енергія, яка потім розчиняється та робить якісь свої нові діла, ось теж цьому нескінченному всесвіті. І в якийсь момент я, коли воз'єдналася, я думаю, ну так все вже почала грати, я думаю, о, як круто, я прямо зараз пам'ятаю, як я є енергія, я є зоряний пил, я є все і нічого водночас, ось що я є. І я в цей момент усвідомила, що Боже мій, як це, бляха, нудно бути просто ось цим зоряним пилом. Просто висиш собі десь у всесвіті, нічого особливо не кумекуєш, нічого особливо не відбувається, тиша та спокій, про які всі так мріють. І потім, я ось навіть розгубилася з таким своїм усвідомленням, бо я така думаю, як же так, ось же ця тиша та спокій, якою так всі прагнуть, всі так тягнуться, всі так хочуть знову воз'єднатися ось цим вічним нічим, творцем, спокоєм, раєм та як ще хто це називає. А я подумала, ребята, ви взагалі усвідомлюєте, як там нічого робити? І якщо я, і ось та частина, яку я усвідомила та пригадала, і є моя ось ця мудра первозданна частина вище я, то я така була щаслива знов повернутися сюди, в своє тіло, чути цю божевільну шаманську музику, знаходитися ось в цій хаті, де я зараз є, в цій країні, на фоні цієї війни, ось цими всіма подіями. Я була така: о Боже, слава Богу, мені це не наснилося, слава Богу, я тут. Я тут, а не там, де жодних пригод, якщо чесно. І ось в той самий момент я зрозуміла, що моя мудра душа, вона виграла джекпот. І те, що я в жіночому тілі, прекрасному, я богиня плодоріддя, я можу вагітнювати, народжувати. І це я зараз не про дітей, я зараз про свою творчу енергію. Я народилася ось в ці божевільні часи, божевільні від мого улюбленого слова «Боже, ми вільні». Коли є все і водночас я можу відчувати цей світ, чути, бачити, ходити по ньому, літати, їздити. О, я навіть зараз кажу, у мене мурахи, і я усвідомила, що навіть все, що було в моєму житті, що моїй психіці, моєму его, моїй особистості здавалося, о, я жертва обставин, о, як боляче, о, це неможливо. Саме в цей момент дуже велика частина мене, яка пов'язана з зорями, з творцем, з нескінченним цим всесвітом, де я піщинка, навіть менш ніж піщинка, я зрозуміла, як ось ця піщинка там щаслива, що це зараз зі мною відбувається, що тут мене так крутить, що є стільки всього. Я навіть усвідомила, що коли я такий глибокий біль відчуваю, що просто аж до мозку кістей, в цей самий момент моє вище я і моя душа, вони такі «Oh yeah».
Це клас, оце інформація, оце досвід, оце я розумію життя. Звісно, ось цей дорогоцінний досвід віднині я обираю отримувати не лише тільки від болю та іспитів. Я зараз вже усвідомлюю, що, схоже, моїй суті, їй просто потрібно багато інформації, багато нового, багатий розширений досвід. І саме тому там я обожнюю різне вивчати, постійно навчатися, постійно знайомитися з новим, пробувати їсти різне нове, просто щоб ось прям відчувати це життя на максимум. І я на сьогодні вже, я вирішую, що так, моя люба душа, ми будемо з тобою продовжувати отримувати цей дорогоцінний досвід, ми будемо розширюватися, ми будемо кайфувати, радіти, і це зростання нам вже не обов'язково отримувати через біль та страждання. Ми можемо з тобою отримувати цей прекрасний досвід і через інші події. Давай тепер запускаємо. Я гравець, я досвідчений гравець, а раптом що трапиться в цьому житті, то я вже пройшла стільки ситуацій в цьому тілі, в цій особистості, ось цією душою я вже стількому вижила, що раптом що трапиться, у мене є весь взагалі арсенал, все обмундірування задля того, щоб і цей досвід записати і з цим впоратися, і ще більше набратися мудростю, прокачати свої скіли і так далі. І мені дуже подобається відчувати це життя саме як пригоду, саме як гру, саме як ту прекрасну подію, яку я чекала вічній нудьгі мільйони, можливо, мільярди років. І я сподіваюся, що зараз я вам це кажу, і ви теж пригадуєте себе, свою суть та те, що ви тут заради того, щоб дуже всього спробувати, щоб повідчувати весь спектр емоцій, щоб покайфувати, насолодитися цією грою. Але головне, коли ви почнете пригадувати ось цю свою первозданну суть, пригадайте ще те, що ви творець цієї гри. Це ви обираєте, через що, який досвід, яку інформацію отримувати. Ні хтось обирає за вас. Ви вільна душа, з якої працює прекрасний закон Всесвіту свободи волі. Ви обираєте, як жити, як грати.